Дід, камера, мотор. Що таке?
Добрий вечір усім. Приходьте до мене на вечерю. Будемо вечеряти.
А що у вас сьогодні на вечерю таке смачне?
Як завжди, макарони.
Ні, то мівінка.
Ага.
Мівінка китайська. Чи яка вона?
Я.
Китайська?
Та я там знаю.
Якби що їсти, то я яке воно там, каже, то нема разниці. Китайське, японське, може.
Хоч і корейське.
Да. То воно без цього, не по-корейськи зроблено. Без, без перцю. Тебе сьогодні десерт гарний. Такі куски торта.
Аж ти захотіла, да?
Да, один пражський, а другий я не запомнила який. Ну, він такий, ох і хороший, лучше як той чорний.
Бери.
Так що тобі, діду, смачного.
Угу. І вам не хворать.
Плітай. Да.
Ну що? Дальше.
<laughs> Дальше давай уплітай гарно, щоб було смачно, як ти їси. О. Отак. Так. Цього. Ти так натопив сьогодні. Фух.
Я не топив.
Да, ну жарко чогось так, що ужас один. Воно як оце на дворі холодніше, то в хаті робиться жарко тоді. Тоді горить і якось нагрівається. І прямо така жара.
Ну, там нормально в мене.
Ох, та ні, мабуть, я буду.
А що тобі жарко, я
Мабуть, я десь буду про, на провітрюванні. Бо щось я не видержу, я вже мокра.
на двір, там хорошо.
Іди на двір.
Воно сусід ходить.
На, на дворі, на дворі темно, воно подивись, що на дворі робить.
Воно сусід фонарика на голову надів і бігає, та й йому, і йому не жарко.
Тож сусід такий у тебе. Да, йому там хорошо, я знаю.
А що він там шукає ночі?
Я знаю, у нього хазяйство, може, порається, чи що він там робить.
То я все повністю там пората.
Ох, то в нього ж фонарик видно, його на лобі надів та й бігає.
Главне, главне днем не видно, а ночі тільки ходить.
Та він на роботі.
Тут до чотирьох.
Да, не до шести. Ну, не знаю. Він не любить, як за ним наблюдають.
Він собі прийде з роботи людина, як положено, відпочине.
Ага, а до півночі потім біга, да.
Які до півночі, до десяти часу вечора.
Ага.
Та й все. Так тобі.
Ой, та хай біга. Мені яка разниця.
Нехай бігає, да, дід.
Але ж ти ж мене заставляй, щоб я ще бігав до, до ночі.
Да?
Да, тобі мало для.
Та ти тільки кури посідають, то й ти вже на сідалі. Що ж ти розказуєш мені? <laughs> Пішов курей закрив і пішов на сідало, дід.
Правильно, нефіг шастать.
Да, а хто ж каже, щоб ти шостався?
По ночам.
А ну, тебе є робота, диви, яка гарна. Ач.
Ох і робота.
Да, і наконець-то ти з горішками своїми покінчив уже. Не будеш сидіти їх довбать. О, все, освободилися ми від горіхів.
Там кукурузу налущать, миші доїдають. Ти ж яду так і не купила.
Цього будемо тепер ждати новий сезон горіхів.
Угу. Чула, що я кажу?
Чула. Ти ж сьогодні був на базарі, було б купити.
Ото.
Мишкам теж треба щось їсти.
Угу.
Вони маленькі.
вісімдесят гривень відеречко пшениці, кукурудзи.
Ще не зерно, да. Хороше зерно.
Угу. Я грибу і яйця ті, і зерно, і кури.
Да, погреби. Чого це вони тобі не нравляться кури? Подиви, які гарні. Такі кури, що їх можна.
Угу.
Та ти що, там одна курка як розвертається, така завбільшки, велика така.
А прибиль яка? Оцього користь мені яка?
Ох, ти ще й користь хочеш.
Ага. Поки тільки затрати.
Ну да.
Що да?
Затрати. Це ще так, поки ми ще можемо щось виростити.
Можеш.
Да. Ну скоро все запретиться все. Не переживай, так що.
Не запретиться.
Запретиться, побачиш.
Не буде за що в те.
Чого це?
Бігати там.
Да.
Да.
От горе.
То ж тобі горе.
Ну, то будемо сидіти. Без курей.
О.
Що там?
Що ж він там в одному місці тільки все.
От тобі видно його, да, там.
<laughs> Наблюдає дід за сусідом.
Ге, не видно. Щось, щось крутиться там коло столу.
Заховався. Заховався. О, то піди спитайся, що він там робить. Може, ну, пізніше вже.
Та я з'їм собі.
Він довго ще буде. Він часов до десяти, може, й буде.
А я знав.
Та й знає, що він там шукає серед ночі. Може, виноград накриває?
Та й.
Почув, що морози. У сусіда такий гарний виноградник. Він його кожен рік оце накривав, накривав. А його ж багато.
То не мороз вісім градусів там.
Да. А його ж багато того винограду, важко там таку пленку тягав. А в цьому році він рішив не накривати його.
Правильно.
Каже, такий мороз, каже, він на нього не повлияє. До десяти градусів. О, а тут передають такий на пару днів. Та нічого вже страшного не буде. Я думаю, переживе. Він у нього не молодий такий уже виноградник сам. Так що переживе. Цей от буде без накриття.
Уже ж двадцять не буде. А.
Та ні, там не написано двадцять.
Ну то ж, а.
Ну, може, десь там на заході й буде, а в нас там вісім, ну, може, десять.
А вісім там.
Та не вірю я, що десять буде даже. Ну, побачимо. Так, приступаємо. Ти його руками братимеш чи вилочкою?
А. Та якою вилочкою?
Руками?
Ну, розлізеться.
Да.
А чого воно таке?
Яке воно? А ну ж розкажи, яке воно херове.
Та таке щось, аж страшно в руки брати.
Та не бери в руки, бери в рота.
А я, а?
Отак, да. Прямо в пості.
Ох, не знаю, як і підійти.
Та бери, як береться. Отак, о, облизав пальці. І так смачно. Дивись, бо може буде гарячий твій.
А то ж це вона?
Какао цикорій. Ну, бо мені подобається, як ти гарячим завжди язика обпікаєш. Бери торта, потім зап'єш ти, на що воно тобі нужно, тільки от відвертать увагу ось смакоти такої. Правильно, дід?
Нічого, пойдет.
Давай. Та хоч розкажи, яке ж воно.
Десь не впригнеть.
Ні, ти розкажи, яке воно, хоч щоб ми знали, а то дивимося й не поймемо. Чи.
А що, торта не їла ніколи, чи що?
Та вони всі різні.
У мене всі одинакові.
Ні. А, тобі всі однакові. То на що я аж так старалася на дві порції?
Як воно тобі все, якби, якби солодке, да?
А я знаю. А, цей трохи твердіший.
Да. А ну попробуй твердішого тепер. Ти ще того не доїв.
Щас, подожди, оцей доїм кусочок.
Ну ти усе доїси чи ні? Чи щось ще й оставиш?
Та ні, що все я все буду.
Ні? А може подужаєш усе.
Ну,
О, то смачно тобі, да?
що ж і тобі треба оставити, бо ти ж облизуєшся.
Не надо мені, не надо мені. Я, я ото оближу отамого тільки.
Як це так? О, бумажку?
Да.
А, ну так.
Мені хватить.
Хорошо.
То тобі стільки не дай, то мало буде, а мені хватить облизнуться. Хоча я знаю, що воно смачно.
Он,
Що?
на, шоколад чи що?
Та щось таке на калапуця не думаю, що. У тортах там усе, що хочеш.
Наче маляса, то знаєш, їла малясу.
Ти ж його там, ти ж яке?
Наче маляса.
А, да, да, да. От гонить, да, таким. А ти думаєш, що там? Щось хороше?
М-м.
Ну, це такий продукт, що можна туди ложити. Що, що тільки вздумається.
Угу. А це що, слива?
Попробуй.
Угу.
Хороше.
Чорнослив.
Хороше, да?
Да. Ох, і хороше. М. М.
<laughs> Оце те, що дід хотів. Тільки стіснявся сказати. Та дай же ж у мені кусок торта, колись та я наїмся його.
Мені геть фіолетово нема, то й нема.
А як є?
А це тобі надо, не мені.
Мені не надо.
А, а сказати,
Ти що? Ти що, спеціально, щоб мені таке желаєш? От яке.
ото щоб не відео так, то я б його і не бачив би.
А, щоб не відео. Ну то я ж купляю правильно.
М-м. М-м-м.
А так би я б і не тобі не купила і остався б без торта.
Купляй, купляй. Ага.
Да, скажи спасіба, що в кіно попав.
М-м. На здоров'я.
Отож.
Кіно.
Да, комедія.
Мгм.
Комедія, дід. Так, ну що ще там? Ще якийсь кусочок под... посилиш?
А як ти думаєш?
Та ну, я думаю, що воно все влізе в тебе.
Ні.
Ти наче їв, їв і голодний, мені кажеться. Ні, ні, ні,
Якби макарони не їв, то мабуть з'їв.
ніде й не надуло тебе, не виперло ніде. Ні з якого боку не виперло, ні на животі, нічого. Щоб мені таке добро було.
Воно з мене на тебе переходить.
Що? Де ти бачиш на мені? А, дід, ти ж так не роби.
Воно випира, що не?
Нема там мене такого випирає.
Ага. У мене точно нема, ну в тебе.
Да, розкажи. Та я не знаю, коли воно випирає.
Ага. Такі заліжі там.
Да, да, да. Де це ти таке бачиш?
Ти вже й від хліба відказалась, не то що.
Ну, то правильно.
А за торти я вже мовчу.
Да.
Ага.
Ото, ото. Мені нравиться, як дід його їсть.
Ага.
Ото найкраща, найкраща картина, як дід їсть торта. Щоб таке щось руками їсти. Він тоді так гарно облизується, вуса облизує, <laughs> пальці облизує. Так куди?
Ну, ти, ти.
Ай. Ай-яй-яй.
Так, ти хоч під руку не той.
То смачно ж я бачу як.
Бо вдавлюся може.
Та не вдавися, ще ні один такий не вдавився. Ти туди дивись у вікно. На місці сусід. Дивись, щоб не втік нікуди. Бо він, може, десь поза городами та десь бігає ще вночі.
То я теж.
<laughs> Да, дід, дивись, з поля зору не випускай його.
Хочу знати, що він там робить.
Фу, оце ти, дід, сьогодні.
О.
Оце ти будеш спать спокійно.
А тепер
Да? Фіг ви мене побачите, да?
так погано буде.
Погано буде. То нащо все так переводить, такі харчі смачні? Погано йому буде. Це треба винести, бо розтане тут. Е, кажи, я б ще порізав би.
Не, не хочу вже, хорош.
Е, не хочеш? На пізніше.
Да.
Будемо ще знімати.
Та що ж затоптати, а кого знімати?
Оце як ти будеш пізніше їсти. Щоб, щоб точно, що ти з'їв до кінця.
Та як схочеш мені. Ага.
Де, де, де тільки.
На завтра буде.
А, ну хорошо, махай до свидання, бо я вже не можу.
Може, а то що я завтра їсти буду? Це сильно круто, я як так той, я б тобі сказав, мені б.
Єсть у мене на завтра суп буде гороховий.
Да.
Так, все, до побачення всім, бо дід зайнятий.
Да, до побачення.
Він так гарно повечеряв, і йому тепер пофіг усі, да.
Ото, хоч ти поплямкай трохи, да.
Пофіг йому тепер стало. Хто там може голодний, ну дід щас.
То хай сідають та вечеряють, голодниця.
Да, да, да.
Ех.
Так, все, до побачення.
До побачення.
Гарного вечора всім.
Да, смачного.
До зустрічей.
Ой.